Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. І далі про події Дніпра, області та країни. Розбирають понівечені конструкції, обстежують будинок та прибирають навколишню територію. Вже другий день біля зруйнованого російського рак-, російською ракетою будинку працюють комунальники. На місце трагедії дніпряни продовжують приходити та приносити іграшки і квіти. А біля будинку чергують волонтери. Більш детально про п'яту добу після теракту розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Вітаю, Марко. Ми знову працюємо на місці трагедії біля багатоповерхівки, в яку в суботу влучила російська ракета. Вже другий день тут працюють комунальники. Вони обстежують кожен квадратний метр будинку, аби з'ясувати, які під'їзди придатні до експлуатації. Також перевіряють дах та на окремому полігоні перетрушують залишки будівлі, аби жоден фрагмент тіл не був зниклим. Крім того, впорядковують прилеглу територію навколо багатоповерхівки та розбирають понівечені конструкції. Вже п'ять днів працюють на місці і волонтери. Вони надають усю необхідну допомогу місцевим мешканцям та тим, хто ліквідовує наслідки прильоту. Вчора мешканцям зруйнованих квартир у супроводі комунальників дозволили винести вцілілі речі. Вже відомо, що деякі під'їзди будуть демонтовані. Також сьогодні з мешканцями будинку зустрінеться Борис Філатов, аби з'ясувати усі питання щодо подальшої долі їхніх осель. Нагадаю, трагедія забрала життя сорока п'яти людей, у тому числі і шістьох дітей, одинадцять і досі вважаються зниклими безвісті, ще дванадцять тіл досі не ідентифіковані. В лікарнях залишається більше двадцяти поранених. Загалом під час обстрілу постраждали вісімдесят людей. І до гарних новин: з понівеченого будинку вдалося врятувати кішку, яка п'ять днів переховувалася у ванній кімнаті одній зі зруйнованих квартир. Пухнасту вже передали власниці. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію біля зруйнованого російською ракетою будинку. І окупанти продовжують обстрілювати прикордонні селища Харківщини. Минулої доби під ворожим артилерійським та мінометним вогнем були Куп'янський, Чугуївський та Харківський райони. Загалом за ніч противник завдав двадцять п'ять авіаційних ударів та здійснив понад вісімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем. Тим часом іноземні ЗМІ опублікували відео з доказами тероризму армії Р Ф. На цих кадрах видно, як ворог завдає удари просто по житловому будинку у Бахмуті.
Вижила вдруге. Уламки російської ракети потрощили квартиру Ксенії Башибулар, співачки з Дніпра, яка дивом урятувалася в катастрофі на Мандриківській. шістнадцять років тому її будинок також розвалився через вибух газу, а Ксенія опинилася під завалами. Як переживає другу моторошну трагедію дівчина та як їй допомогти, дивіться далі у нашому сюжеті.
Це моя кімната, в якій я була би, якщо не
Ксенія згадує, в трагічну суботу ще до світанку вирушила на Херсонщину. Як волонтер повезла гуманітарку. Якби не поїздка, навіть боїться уявити, що могло статись.
сталося б найгірше або дуже тяжкі поранення, тому що скло, решітки, вікно повністю отак вилетіло в цю сторону. Дуже багато каміння, дуже багато скла.
В момент удару в квартирі була мати Ксенії. Жінка тільки-но випрала речі і прасувала їх. Ось тут, де уламки російської ракети пробили шафу.
Мама просто прасувала речі і пішла відпочивати, і через десять хвилин, плюс-мінус, стався вибух. У своїй кофті я знайшла уламок ракети.
Угу.
Це було прям дуже, якщо чесно, моторошно.
Дівчина показує жахливі кадри. Через російський теракт в квартирі потрощені три кімнати – кухня, спальня та зала. Усі виходили на епіцентр влучання. Мати була в єдиній вцілілій.
В момент вибуху мама була тут, саме в цій кімнаті. Це врятувало її життя.
Мати Ксенії онкохвора. З побитої уламками квартири перебралася до знайомих. Ракетну атаку переживає дуже тяжко.
Фізично нормально, вона, на щастя, не постраждала, але морально, ну, ви самі можете уявити, як це дуже сильний стрес. Вона хоче додому, я кажу, то почекай ще.
Ксенія переживає подібну трагедію вже вдруге. шістнадцять років тому її багатоповерхівка також обвалилася. То був вибух газу на Мандриківській. Найбільша довоєнна катастрофа в історії Дніпра.
Саме на цьому місці був мій під'їзд за моєю спиною, і потім вже побудували храм. Так, я була в епіцентрі майже вибуху і під уламками. Потім майже рік була у лікарні.
Нині дівчина мусить знову почати життя з нуля. На те, щоб усвідомити це, потрібен час. Але Ксенія щаслива, що знову вижила.
Ну, це щастя і це везіння, що так сталося, що ми залишились живі, цілі, тільки морально постраждали.
Чи зможе жити у розбомбленому росіянами будинку, дівчина ще не вирішила, але нині займається прибиранням оселі та планує відбудову квартири. Найперше замінити вікна та посічені уламками меблі. Допомогти Ксенії можна за реквізитами, які зараз на ваших екранах. Також можна задонатити на банку, відсканувавши цей ку ар-код. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о тринадцятій нуль нуль.